Мене звуть Рудецький Юрій, я з міста Чернігова. З четвертого на п'яте березня під час авіанальоту на місто Чернігів мій дім, там де я знаходився, попав під бомбардування. От. І я був на той час у будинку із сином. Ну, і під час взриву будинок роз-, розбило і також посікло кімнату, де я був, осколками, і я отримав поранення. У мене було поранення обох ніг, відкритий перелом, потім рвані рани осколочні і уламкове поранення, переломи, можна сказати, обоїх стоп, і уламкове поранення, там кістки немає в стопі в лівій. От. двадцять дев'ятого березня зранку приїхав, під'їхав під лікарню автомобіль, яким керував В'ячеслав Запорожець із своїм колегою. Приїхали до Києва, і тут ж зразу ж уже мене чекала бригада хірургів, травматологів. І почалася операція, яка до четвертої години ранку. Стояти на костилях я не міг, на ходунках міг тільки підніматися. Це в вересні місяці я вже більш-менш став на ходунки, і потім о, вже піднялося питання про те, щоб вже якось, ну, оформляти інвалідність. Ну і після того, коли я вже отримав інвалідність, повстало питання ж дальшої реабілітації. І е, я знову позвонив В'ячеславу, він мені посовітував звернутися в Київський інститут реабілітації. Ну, полегшення я сто процентів відчув. І полегшення, і в, е, полегшення і в ходьбі, наприклад, і в відчуттях. Я вже відчував, і в тому, що м'язи вже я відчуваю, як вони задіяні вже. Ну і в епо-, в емоціональному плані тут реабілітація стопроцентна йде, тут навіть зашкалює. Тому що обстановка така, як тут, мені дуже подобається. І, наприклад, коли я вже два місяці тут, но от на вихідних, коли вихідні наступають, то якось хочеться знову, знову, знову приїхати сюди і також попасти в цю атмосферу. Я обов'язково, обов'язково вернусь сюди. Так, мені дуже подобається. Обов'язково.